Питання до чоловіків, до всіх. У вас теж жінка платить, ну, всі всі платіжки за світ, за газ. Ну, головне, як платить. Значить, що у нас? Газ сім, ну, округляємо, сімдесят, там шістдесят дев'ять, і е, світ сорок чотири. Скільки сімдесят плюс сорок чотири, Юля?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. І це, щоб ви розуміли, це даже, ну так, по-скромному. Я кажу, вроді як сто п'ятнадцять, вона каже, та яких сто п'ятнадцять? сто п'ятдесят. Ну.
Я вже все посчитала, можна пересчитувати.
Я да, ну ладно, не буду. Як тобі, Юля, сальце сьогодні?
Так, сало з горчицею — це ракетна бомба пушка.
А. Я переживав, знаєте, що, що... В общем, я його тільки достав з морозилки, воно, звісно, не встигло ще двадцять кілограм замерзнути, як треба. Ну, в смысле, ріжеться воно ще ножом. От, підмерзло, але ріжеться.
Ну, таке соковите, ніжне.
Да, і я, значить, думаю, замариную його в гірчиці, щоб малого в обід покормити. Але ж ми вирішили, що ми ж в неділю їмо зранку вже. От. І, значить, що? Я оце тільки гірчицею намазав, п'ять минут посолив, гірчицею намазав п'ять минут, і ми вирішили, що ми вже хочемо їсти.
Так що ми голодні.
Да, і я кинув на сковородку, і знаєте, е, то есть воно ще не промаринувалося, як, як положено. І почав жарити, і видно, що гірчиця, ну як гірчиця, гірчиця починає типу підгорати, соответственно, не дає салу нормально прожаритися, салу, м'ясу прожаритися, щоб воно було таке, знаєте, ну, їстівне, щоб воно жувалося. Та, за що б я ще переживав? П'ять минут і все, тако просто губами можна їсти те сало і м'ясо.
Пішло як в суху землю.
Да, і таке вкусне, так що гірчиця рулить. Гірчиця завжди спасає. Якщо ви любите їсти губами, або якщо у вас нема зубів, от, і ви не любите їсти, але винуждені їсти дьоснами, то маринуйте в гірчиці. Це якщо ж пройшло пару часов, да ще з цибулькою, да, просто вообще, мабуть, було. А так, і так хорошо, оказується, вкусно. Сьогодні трошки вітерець є, то дивіться, скільки цих парусників. Ну, що я можу вам сказати? Начало сезону, понимаете? Даже в неділю зранку. Все-таки італійці, коли, коли їм треба, вони можуть і проснутися з утра. Ну, зараз вже не так уже і утро, вже пів дванадцятої дня, але, знаєте, е, всі ж ми розуміємо, що цю лодку треба спустити на воду. Ну, може, вона на воді і була там, але не всі. О, там щось достати парус, відв'язатись, там, я не знаю. Та принаймні просто вийти в море, там, залить бензин, ну і то і все. Тобто підготовчий процес все одно як мінімум якийсь час-півтора. О, для, для того, щоб вийти в море. Але так як вони вже там всі барахкаються, прибухують собі помаленьку, то я думаю, що вже прийшлося їм проснутися зранку, да.
Отак от. Ну, а ми з вами що, йдемо чи їдемо на Нерві і все-таки дійдемо ми той маршрут до кінця. І так, ми повертаємось з вами в район Нерві. От. І продовжуємо екскурсію, бо перший раз ми не дійшли, другий раз ми дійшли, але нас вернула мама. От. Сьогодні, я думаю, не дуже жарко. Значить, і ми дійдемо з вами до кінця. Так, ну, оце вулиця, яка веде до Ж Д вокзала Нерві. І до набережної. Ми зараз по ній і підемо. Значить, що я встиг без вас пройти? Та, в принципі, нічого. Все та сама вулиця. Я прийшов ось із-за угла. Можна піднятися вище, там є теж супермаркет. І десь вище, по-моєму, чи вище, чи не вище, ми отаку вуличку тоді, як приїжджали до нас друзі з Німеччини, ми там відпочивали. Я вже не пам'ятаю, ну тому що, знаєте, все-таки ми були нормально всі вгашені. Ну а що, можемо собі дозволити раз, раз, як то кажуть, в декілька місяців, чи раз на рік, так. Та короче, яка різниця, чуєте, що можемо, та й можемо. Слава Богу, що печінка дозволяє, значить п'ємо. От. Е, Що хочеться відмітити, то есть, да, зелено красиво, да, ціни на житло дорогі, е, е, туристів мінімум. В смислі, туристи то може є, а от именно таких, знаєте, там, чорних, білих і зелених тут максимум, по максимуму італійці. Так, з парковкою ми вже оприділилися. Дивіться, да, зони великі паркування для таксі. Е, Частні машини мало де тут запарковані. Значить, або е, жителі місні, або, ну так ось приїхати на машині, запаркуватися. Оце зараз стоїть, до речі, вся очередь, там є платна парковка, і це вони вистроїлися вже в кілометрову очередь, щоб туди заїхати. Можливо, там немає місць. Можливо. Що хочу ще замітити? Значить, п'ятнадцятий автобус, який їде сюди, от, по набережній, десь він аж з Корсо Італії, навірно, я предполагаю, я точно не знаю. Але ось я ним під'їхав сюди, і я вам скажу, що він відлічається від третього автобуса, від першого, від шістдесят другого, ну і всіх-всіх-всіх. Чим? Объясняю. Він їде не битком, він не забитий. Це раз, хорошо, неділя, скажете, може бути. От, окей, согласен. Заходиш в автобусі, пахне свіжим перегаром і дорогущими духами. Їдуть в основному всі італійці, бабушки, дедушки, такі, такого віку, як я. Всі гарно вдіті, всі набриті, всі намиті. Тобто це непосредственно именно марш, по маршруту цьому їздять місні. О, так от ось вдіті, знаєте, шикарно, дивіться, типу по-модному все. Сумка там Дольче Габбана, всі діла, і всі вилазять з автобуса, і нікого це не смущає.
Махає нам привіт. Бачили, не бачили, лісипедіст. В общем, отак от, да. Значить, на Нерві їздять в автобусі всі. Залізете в перший, ви там здурієте від запаха пота, від натовпу людей, від наці... количества національностей, все. Тут ні, тут так от прям зайшов, присів, культурненько доїхав. От. Жалко, що, що тільки не наливають. Але може то, знаєте, пізніше, після обіду ж треба. Ні, ну що тут скажеш, ось двір, запарковані машини. Ауді, Мерседеси, Б М В. Б М В. Що ти тут забув? Ладно, не буду я це вічно. Ось все, бачите, транспорт. А це взагалі я не знаю, це що це за лоток для яєць. Ну да, а що, правильно я все сказав, нічого не перепутав. В цей Citroen хіба що яйця влізуть. Два лотка куриних. І все. Ну, страшна вона, яка там на війна це. І, і електро. Ні, ну, знаєте, якщо, якщо на ній дійсно пересуватися чисто там п'ять кілометрів в одну сторону, п'ять кілометрів в другу, то яка тобі різниця, да? Дивіться, а це, да, все, очередь, оказується, на парковку. Ну, йдемте глянемо ближче. І так, ребятки, станціони. Дженова, Нерві. Наверно, сейчас так стану, щоб було гарно видно, і поставлю на заставочку. Ах, бачите, як сонце падає. В общем, не получается заснять красиво. Парковка. Да, оце все очередь. Воно вона безкінченна черга. От, ось сюди на парковку. І на парковці вже теж черга, щоб запаркуватися. Тобто на машині сюди лучше не приїжджати. Або автобус, або, будь ласка, поїзд. Отак от. Та зроби мені якийсь кадр гарний, щоб я потім. А ну-ка нажмем на екранчик. Ага. О, отак. Окей. Давайте я вам покажу, що таке удачне місце е, розташування і що таке гарна фокачерія. Отак от це виглядить. Подивіться. Подивіться, подивіться, яка черга людей за фокачей. Йо-майо, як в дев'яності за згущенкою. А ну, талончики покажіть, у всіх є продуктові? Ще ні. Ну тут добре, тут не жарко, тут можна в черзі і постояти. Ну і зразу ж, що, взяв фокачу і хірячу. От, і закусь просто люди беруть собі. Да, ми тут вечором ходили в той день, як ми тут були. Але що ж ми як були закидані, як Як мавпи голожопі. Так, ідемте, подивимось. В дві сторони, да, підемо, пройдемось. Ну, естественно, що ми сюди приперлися тоді. Так, ну, так, щоб ви понімали, за поворотом, отам везде ми з вами ходили вже вдоль моря, ми йшли, дивились, наблюдали ті пляжики. От. Я так розумію, що тут можна, отак от як ось йдуть люди, можна піти ще туди далі, там трошки вужче пройтись. Це станція сама Ж Д Нерві. От. Отак от тут все це дуже красиво, акуратно зроблено. І тут всі ходять, гуляють, дихають морським повітрям. Дуже комфортненько. Мені нравится. Но, обратите внимание, пляжа тут нема. Ти тут не покупаєшся. Але я знаю про те, що пляж на Нерві є. Напевно, трохи далі. Зараз ми його знайдемо. А тут можна просто отак от залізти на камушки і побухати там, пообідати. Все, що це. Ну, в смысле, пляж, пляж. Пляжа немає. Шукаємо далі. І що хочеться сказати? Значить, за що мені саме більше подобає, починає подобатись Генуя? Всі ми помнимо, да? В ту сторону Рапалло. Зробимо це пункт Б. Окей. Останній пункт нашого, е, наших, скажімо, пересувань. І перше ми візьмемо за пункт А буде у нас Вольтрі. От приїжджаєте ви в Італію, в Геную. Що ви починаєте робити правильно? Робити на Вольтрі і жити на Вольтрі або десь там, де живемо ми, на Бользанетто. Тобто, кому що більше до вподоби, ближче робота і море, вид з вікна, або гори. От, ну і, соответственно, теж вроде як недалеко до роботи. Пізніше, коли ви вивчаєте мову, ви вже можете говорити, ви вже просите більшу зарплату, ви вже показали себе, проявили. Правильно, що вас? Вас переводять робити в центр. В центрі ви купляєте собі квартиру, не набагато дорожче, але ж ви вже в центрі событий, все остальное ви вже рубаєте бабло. От. І коли ви вже заробили кучу денег, естественно, тут уже і пенсія до вас підкрадається. І ви що, правильно, з центра, опять же, звідти, з тої сторони, сунете сюди, купляєте собі віллу на Нерві і ходите красиво, кожен день гуляєте з собачкою.
Їсте фокаччу і ні про що не паритесь взагалі. От так от я собі нарисував жизненный маршрут. <laughs> Шучу, мені, звісно, воно не треба, мені достатньо бальзанетто. От. Але отак от, просто як там можна зустріти кого завгодно, там всі роботяги, доступні ціни, от, предприятия, порти, туди-сюди, движ, Париж. Тут все, тут уже все тихо і спокійно. Тут чисто релаксують люди. Це прям оце здання, все воно. Якась теж смотрова, типа, була вишка. А, так там ще ого, скільки можна йти. От, ну і тут ви виходите. Опять же, сидять влюблені парочки. Цілуй мене, цілую губи. От, і все остальное. Конфетно-букетний період проводять вони отут на берегу. Значить, дивіться. Ну, красиво. Красиво, що ж тут скажеш? Сказати, що не красиво, не скажеш.
А?
Без слов. Да, і якщо вдоль моря ми коли їдемо, ви пам'ятаєте, да, про, про то пункт Б, там е, пункт А, от, там Корсо Італія, вроді ж теж ті самі види, ну, ця сама гора, все красиво. Але там по набережній ще бігають, знаєте, ще, ще молоді, ще до чогось стремляться, от, знаєте, там якось показати себе, подивитись на остальних. Тут уже все, тут повний релакс, тут ідемо, все, жопи чухаємо, дівчинка і я теж. От, ідемо, все, тут ніхто не бігає, тут уже пенсіонери кайфують, діти наслаждаються сладкою ватою, креветками, папи бухлом, мами кепками, от, цими, як воно називається, брилями. Ага. Купила собі все, накрилася, її вже накрило, і вона пішла бухати. Отак от люди живуть. Браслетики, кому що треба, вибираємо. Я думав, що це вже прошлый век. Ні, хто ще носить таке, хай Бог милує. Ні, оці ошейники, мабуть, ніколи з моди не вийдуть. Бо вони ще, да, з времен о, Римської імперії. Чуєте, а цьому цій тротуарній дорожці, оказується, нема ні кінця, ні краю. Мамині конкуренти, але які вони тут конкуренти? Цікаво, ціни на бутерброди тут. Якщо там у мами сім євро, то тут скільки? Тут п'ять, щоб ви понімали. Ха! Мама, кажеться, ви шарлатани якісь італійські. Вам так не кажеться?
А, ось типу пляж. Пляж на п'ять персон, ви поняли? Там воно три чоловіка є, четвертого вже воно вигнали на краєшок, воно на нього хлюпає водичка, він сидить і думає: козли. Але оце мені таке нравится, поняли? Пещеры. Ось якийсь цей. Я б тут пониряв, поплавав би, звісно. Отак от. Водичка, дивіться, який колір. Але ж прозора. Отут уже така глибина, що Коля, щоб був п'яний, то вже би і пірнув. Англічанський. Він просто шарить, він у нас плавун. А як бухий, то ще й, і смілий, ну ви поняли, як, як більшість людей. Колян, ти там не напрягай тебе, що я тебе через відео згадую. Ну просто в мене нема більше знайомих дурачків, <laughs> про яких би можна було щось розказати. У мене всі остальні нормальні просто. Ну, ще Коля з Києва іноді исполняє, ну там лучше не розказувати вообще. <laughs> Все, всіх згадав, всіх обісрав, всім гарного дня. Зато я святий, ви просто вам не видно, як німф це підсвічує, знаєте, ночі, коли не видно, я вообще божий одуванчик. Уходимо з набережної, щоб ви розуміли, да? Я вам буду показувати, де ми ось. Хоп, це спуск там, де ото чотири тіла загорало. І а тут отак от все. Це ж та сама Ж Д станція. І тут, даже тут зелено, красиво. Тут, ну, ну, все везде, як всегда. Мусорки, мусорки. Сюди ж можна і пройти, наверное. Ну, можна йти по самій набережній, а можна, як то кажуть, уединиться і... і пройти. Ого, дядя, дивіться який. Йо-моє, він тільки що мене обганяв, а в мене прямо аж оцей. Я не знаю, я... Мені дуже симпатизує те, що я в Італії считаюсь вис- високого роста. Хоча я, ну, я далеко не високого роста, у мене всього-навсього метр вісімдесят три. Але оцей, коли біля мене пройшов, я не знаю, мені так і хочеться йому сказати: "Дядя, подай горобчика. Ти куди ж такого вимахав, ламантіна ти? Дика, там же ж більше двох метрів росту". Воно він іде, бачите? Та, звісно, бачите, його голову видно, воно навіть за дерев. І дівчинка така, кажеться, що масіпусінька біля нього йде. Ні, вона такого росту, як я десь. Да, отже наградив Бог. І він ще вроді по-італійськи балакає. Ну, серед італійців це дуже велика рідкість, коли людина більше, ніж два метри ростом. Це факт. Ага, ребятки, дивіться. Я ж ще ж не все вам показав. Я, мабуть, не знаю навіть, як туди зайти, але є ось парк, де люди просто кормять кліщів на газонах. От. Собственно говоря, це все нервів вверх.
Так, і за спиною у нас море, тут желізна дорога, станція. Ви поняли, да? Ага, і той парк, це в парк треба було йти, там, де ото парковка, де очередь була. Ви поняли? Все, вони якось сюди заїжджають і отам от кайфують. Все. Можна сказати, район изучили. Ні, ну йдемо далі, може, ще щось цікаве надибаємо. Ну, ребята, знаєте, я оце ходжу, на все тут дивлюся, і я вам скажу, що живучи в цьому районі, тут, по суті, машина і не треба. Вона вам просто не нужна. Ви пішли собі в магазин, взяли, що вам треба. Як правило, тут живуть люди, які на роботу не спішать. Спішать до них на роботу. Вони, як правило, работодателі. І молодці. Такі дома, такі цей красавці, така природа, такі пейзажі. Ех, Белла Італія. Ну, собственно говоря, вот вам і Нерві. Ото, наверное, вже по сходах спускаються, то, наверное, крайня точка. Або ні, може, наверное, ще й далі можна піти. Ну, зараз пройдемось, подивимось. Надо тут тикток якийсь зняти, поняли? Потому що, ну, тикток не пробачить мені, що я все YouTube да YouTube. Да, коли мені казали, що на Нерві є пляж, но він маленький, я, ребята, не думав, що настільки. <laughs> Ну, ви ж бачите. Але люди умудряються. Ну, там можна покупатись, позагорати можна де завгодно. Ну і в принципі, я думаю, що далі за поворотом є пляжі, ближче є пляжі. Тут чисто так, пройтись, прогулятись, полюбуватись. Так, а ну, від одного е, до п'яти чи до десяти, давайте определимось. Давайте до п'яти. Від одного до п'яти оцінимо район Нерві. Чекаю в коментах. Можна проставити просто оціночку, ребятки. А можна її обосновати, якщо на те буде час, бажання і взагалі. То есть, якщо є що написати, що сказати, будь ласка. Якщо ні, нічого страшного. Можна і просто подивитися, не ставити ніякої оцінки. Ну, мені просто було б цікаво. От давайте тако по районам розіб'ємо це і сьогодні оцінюємо Нерві там, від одного до п'яти. Учитує все, що ви що завгодно. Хочете житло, хочете ціни, хочете транспорт, хочете просто краса п'ять, все остальне там два з мінусом. Як хочете. То есть там я пойму, мені буде приємно розуміти, теж цікава ваша думка. Так що давайте, хто поучаствує, тому буду вдячний. Все, пока, ребятки, викладаю вам відосик. А, ну і, собственно говоря, контингент, який тут тусить.
Ну і не тільки тусить, ще й відео внукам знімає. Каже: "Оце, синок, ти будеш гарно вчитися, я тут на тебе хату перепишу. Будеш отут жити". І фоточка отако. Хоп! Отут. <laughs> Здається, я все-таки знайшов вхід в цю паркову зону. От. Не впевнений до кінця, але схоже на те, що я вам показував на ПП попередні. попередні. От. Ну, тут що? Тут теж красиво. Море чути. Ні, море навіть видно. Так що дітям тут хорошо, особливо тим, яким батьки не дозволяють заводити вдома ніяких домашніх животних, типу там собак, котів. Вони тут запросто можуть завести собі ці глисти, воші, лишаї, ну, в общем, скажімо так, теж ж домашні животні, яких захочеш вивезти, не виведеш зараз, так що за ними теж ухажувати треба, гуляєш з ними двадцять чотири на сім. Так що по-своєму е, бажання дітей, е, як то кажуть, здійснені. Да, ребятки, дуже рано я з вами почав щось той прощатися, знаєте. От, я думаю, що ви все-таки не виключились, коли я вам сказав пока. І додивитесь це відео до кінця. Бо я йшов понизу, тепер я йду поверху. Собственно говоря. А ви представляєте оце, знаєте що це? Це ці гори динозаврів, які я їду по трасі, коли, коли я їду по трасі, я ото мимо них там придумав, що вони в мене будуть динозаврами, бо вони такі зелено-скалисті, полосаті. І я вам скажу, що по автостраді до них їхати, йо-майо, скільки. А тако, якщо по городу і все гуляючи пішки, то тут буквально, ну і недалеко. Да, все-таки автострада, ну правильно, її смисл який, що ти їдеш швидко, але довго, ну далеко я маю в виду, відстань більше. По городу відстань коротша, але тут же ж постійно затори і все остальне. Так що у кожного є право вибору. Або ти їдеш красиво, медленно і все остальне, або ти навалюєш двісті сто по автобану. Автостраді, чуть автобан. До автобама вони ще не дотягують. Ми бачили, що таке автобами в Німеччині. О! А, ребята, тут був мостик, ось він стає на станції. Це там я йшов по набережній. Ну, а тепер переходжу, виходить, желе... желізні дороги. І все, і тут Америка зразу, ви поняли? Як ото в американських фільмах біля якогось там Учбового закладу постійно тусують студенти. Мені щось це так нагадалось, вспомнилось. Всі у нас сендвічі, бутерброди. Красота. Действительно зелений район. Вже сотню раз повторював, ну і буду ще повторювати, тому що так воно і є. Всі сидять на газончиках, прибухують. Надо буде і собі якось сюди вибратись. Ну а що? Надо ж культурно теж треба розвиватись. Ну, не тільки ж одне пиво циганське бухать. Можна ж взяти і бутилочку самогону з салом, розпалити тут воно десь костер, пожарити сальцо, запекти картошки. От. Ну а далі, як Василь з тих наших попередніх відео, які Маріну веселили, показувати, як ти вмієш пісять коником. От. На біс. Фух, що, прогулянка наша скінчилася. Шукаю вихід. Всім гарного дня, сподіваюся. Бандочка, я коли в очередной раз кажу вам пока, ви не ведіться, бо я брехло ще то. Поняли? Ось о весь це. Я чую шум, але не можу понять звідки, як до нього дойти. Ось ось сам цей парк, сквер. Опять же показую, щоб ви не заблудились. Ось ось станціони, і море. О, то есть прям виходячи з, е, з поїзда, ви собі рішаєте, чи ви йдете гуляєте вдоль моря. От, якщо ви там штормить, ви не вмієте плавати, або там нема місця, або не дуже жарко, вам ще щось. Тобто ви можете сховатися отут в тіньку, зробити собі пікнічок. Ну, єдине, що тут поки не палять костри. От. Ну, це поки. Поки наших нема, поки не палять. Да. Знаєте, коли я сюди йшов чи їхав, я навіть не уявляв, що цей парк настільки здоровий. Він розбитий на зони, тобто тут отака перша зона, там бачу, якось волейбол грають, там далі вже ось ребята грають там, ну, футбольними м'ячами, буцають його ногами, це, і там ще далі, далі, далі. Це я вам все не засняв на відео, але тут е- це окреме відео треба знімати, розумієте, тут масштаби цього парка, цієї зони, я не знаю, як її правильно назвати, дуже величезні. З різноманітною кількістю рослин, там, там все цвіте, пахне. Ну тут навіть і при вході тако, дивіться, воно теж, що там це абрикоса ця зелена, чи синя, чи яка вона там цвіте, в общем, любимі мої ёлочки. Ну тут да, тут таке нічого особливого. А туди далі вглуб, ого, цей дятел жовторотий. Е, в ту сторону там дуже багато різних рослин. Так, ладно, ребята. Це все хорошо. Ага.
Не знаю, що вам дасть ця карта. Я так понимаю. Я даже не понимаю. Даже не по... А, оце, оце все воно. То есть нічого себе, да? Ми зараз з вами десь отут на виході. Отут. От. Тобто тут ого-го, гектари.